Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина.
Юлія Ворона.
Сьогодні без Дімона, йому таке тренування не цікаве. Отже, про що будемо сьогодні говорити? Сьогодні ми не будемо показувати, як тренувати якусь м'язову групу. Ми сьогодні будемо говорити про профілактику травм. Чому саме про профілактику? Тому що легше завжди попередити процес, ніж потім з ним дуже довго і мучительно, як то кажуть, гратися і витрачати час, який би можна було витратити на свій прогрес. Було конкретне питання, що робити, коли от на тренуванні ніг люди починають боятися, що щось там хрусне, трісне, от відчувають себе непевно, коли там болить поперек, ниють коліна, у когось тазостегнові суглоби турбують, а в когось взагалі спонтанно виникають судоми. Можна поступити, як пауерліфтери поступають, як я колись ще теж тренувався пауерліфтингом, дуже довго розминатися перед тренуванням. Але ми теж люди зайняті, не можемо собі дозволити двадцять-тридцять хвилин буквально тільки на розминку, так? Ми намагаємось завжди тренуватися мобільно. Був проведений за всі ці роки аналіз певних там систем, направлень, шкіл, і реабілітації, і профілактики. І от ми для себе вибрали такі от золоті кілька буквально вправ, які ми зараз вам продемонструємо. Нам сьогодні не треба буде багато інвентаря, буквально такий ось карематик беремо і виконуємо таку от першу вправу. Да? Юля просто зараз буде розтягуватись.
Дуже легенько, комфортно.
Вправа реально золота, показала свою ефективність вже на практиці. Значить, ножку під себе. Юля поклала сюди, можна трошки вище, якщо гнучкість дозволяє. Так, коліно вивертаємо в сторону.
Моя не дозволяє.
Зараз оператор нам покаже. Да. Ну, Юра, Юлія просто хитра, вона не сильно часто робить, вона називається поки не болить, то поки не робить. Я роблю постійно. І ті з клієнтів, у кого вже були теж проблеми безпосередньо з попереком, з сідалічними, що відстрілювало по ногам, то хто робить постійно, регулярно, то вже в них цих проблем немає. Юля, витягни ручки, будь ласка, вперед. Я буду говорити про нюанси. От просто ляж вперед туди, подалі. Тобі рушник треба, так? Да?
Ні, нормально.
Ще раз кажу, Юля зараз ставить ногу в таке просте положення. Зазвичай ногу ми підвертаємо якомога вище сюди, щоб коліно просто було вивернуте через сторону. Інша ножка прямо назад. Максимально витягуємося вперед, от скільки можемо, і розслабляємося. Робимо глибокі вдохи-видохи, десь треба або хвилину тримати на кожну сторону, або, як я заміряю собі, щоб без секундоміра, то буквально там п'ятнадцять-двадцять дуже повільних вдохів-видохів. Причому, що на видосі я ще максимально затягую тривалість циклу і розслаблююся скільки, скільки можу. Спочатку, давай, роби на другу ножку.
У Юлі просто немає такої розтяжки, яку ти хотів.
Да.
Але ще раз кажу, колись цю вправу дуже-дуже давно мені показав один мій колега, і я таким чином усунув у себе такі е, затиснення, спазми сідничних нервів з виходів з точок.
Розмаємо, що можемо.
Отут, до речі, ще от вона лежить, зараз їй комфортно. Да? Як ми робимо, щоб вправа була максимально ефективна? Ми просто підбираємо такий кут таза максимально, щоб вправа була нам ще й некомфортна. От, наприклад, вона зараз лежить так, тут можна ще погратися, трохи більше вивернути таз і потягнутися, наприклад, трошки в сторону і ще розтягнути поперек в цьому положенні. І він буде дуже класно тягнутися, тому що ми розжимаємо тут. Спочатку буде розжиматися приводяща мишця наша, і потім через деякий час, якщо вона затиснена, то почне повертатися. Да.
Якщо пацієнт лежить.
Оця проблема з периферії ближче туди до центра, до місця її виникнення. І буде розблоковувати ті затиснені корінці нервів, які нам дають ці неприємні явища. Піднімайся, будь ласка.
Дякую. Тепер головне скластись.
Виконувати буквально там два підходи на вдохах, на видохах. Ти хотіла, щоб я тобі руку дав, да? Ну, я наступний раз буду на поготові.
Да, да.
Значить, поки Юля... Ой, що таке?
А що таке? Нема, нема в мене такої розтяжки, яку б ти хотів.
Тяне щось, да? От? О, от Юля скільки ще спробувала, вже зразу схопилася за ті місця, за які треба. От, тобто, тобто вже там мінус десять відсотків того, що на тренуванні і важкому ніг, вже будемо переживати, що щось у нас хрустне і класне під час там важких присідань або якихось мертвих тяг. Далі ми ж не можемо просто, ну як, розтягнути сам поперек і залишити там верхній відділ. Теж робимо дуже просту елементарну вправу. Стаємо на коліна, ручки вперед, попу максимально назад і починаємо продавлювати от верх самого грудний відділ, безпосередньо розтягуємо, як то кажуть, верх хребта. І таким чином ми натискаємо теж п'ятнадцять-двадцять повільних видихів в нижній точці, максимально розслаблюємося. І от продавлюємо собі оцей грудний відділ. Для наступної складної вправи нам потрібна така от гума. Зараз буду розказувати, що з нею робити. Спочатку в'язати. Значить, зараз ми тепер будемо говорити про розігрів безпосередньо, знову ж таки, вже, але в динаміці того самого низу попереку, про мобільність тазостегнового суглобу і колінного відразу ж. Зразу попереджаю, що вправа така доволі, ну нібито легка, але не дуже. Скажімо так, буде неприємна в якійсь мірі. Але от, наприклад, зараз от хлопці в мене теж тренуються, відчулись якісь там перші у них питання і проблеми, в когось там до поясниці, в когось там до коліна.
І от я вирішив, що пора їх повернути до виконання цих елементарних вправ. Включаємо їх на початку тренування, буквально там підходик два, і десь всередині тренування теж можна робити, щоб суглоби не забували, що їм потрібно рухатись. Значить, я покажу зараз одну, Юля потім покаже іншу. Спочатку, ну, стаємо обличчям до гумки. Висота, зразу кажу, не моя, це більш для Юлі висота, я собі чіпляю вище, майже під самим пахом рівень. Що ми робимо? Ми просто переставляємо ногу через резиночку і назад. От таким чином. Раз. Оце одне повторення. Нам треба виконувати їх дванадцять-п'ятнадцять разів на кожну ногу. Увага! Дехто там намагається, особливо там у нас молоднячок такий є, перекидати як легше, як це в них виходить. Гнучкості не вистачає, тут десь трошки затиснено. Що вони роблять? От такий, от такий от рух десь роблять. І типа це вважається. Це не рахується, треба максимально коліно підтягнути до плеча. І акуратно, чим ближче стопа до іншої ноги, тим краще. Тобто виконуємо буквально ось раз до себе, сюди, раз. Тобто наше завдання максимально розтягнути тут, щоб коліно високо піднялося. Якщо коліно високо не піднімається, ми не дорозтягуємо тут, ми не дорозтягуємо оцей відділ самого хребта попереково-копчикової, да, куприкової. Значить, викинули на одну ногу, знову ж таки, коліно сюди, коліно сюди. І провертаємо. От якщо зробити дванадцять даже разів, то ви просто відчуєте, що у вас все почне отут просто горіти. А Юля зараз покаже іншу вправу, коли виконуємо боком. Да? Це, це перша була прямо, другу виконуємо боком. Ставай обличчям туди. Принцип той же самий, тільки якщо там у нас коліно йшло від плеча зі сторони, тут іде навпаки. Коліно до грудей. О, бач, от Юля зараз робить з помилочки, тому що я казав, що, що у нас стопа по іншій нозі повзе. Да, Юля зараз показує оці дива гнучкості.
Юлія Івановна складається.
Ну, я зараз як Жан-Клод Жан-Клод Ван Дам, да? Нічого такого. Але, в принципі, в оригіналі то треба ножку що? Згинати максимально коліна, тягнути до плеч. О! До речі, оце зараз...
А якщо плече тягнуть до коліна?
Ні. От зараз ти показала правильно. Якщо не вистачає оцеї мобільності, то спочатку що? Від активної розтяжки, то ми спочатку можемо почати з пасивної розтяжки. А пасивна розтяжка – це якраз і йде оця фаза, що ми чимось допомагаємо. Да, наприклад? Не просто махом.
Дотягую.
Нічого, нічого, давай, давай на, на другу сторону подивимося зараз, де в тебе ці блоки стоять. Але знову ж таки, коліно до грудей.
До чиїх?
Ну, може, до моїх, тільки мої вище. Ну, да, щоб Юля зараз зробила дванадцять разів, то вже потім б мене не любила знову. А я хлопців сьогодні примушував робити там по три, по чотири підходи. Але, правда, вмикав його між основними підходами тренування. І всі сьогодні вилізли цілі, навіть після важких присідань.
Вони ще й присідали.
Ну а що робити? Зараз я ще розкажу про ці присідання та профілактику. Хорош, ми віримо. Значить, ще раз кажу, намагатися максимально, що перший рух – це коліно до плеча. Тобто не вперед, а ось по нозі повзе стопа. І просто сюди. Раз, раз. От максимально. Спочатку всі роблять нібито технічно, потім починають зачіпатися за гумку, потім хтось застряє, падає. Ну, коротше, у нас весело теж буває. Тобто, Юля, це ще, тебе ще класний варіант розтяжки, хлопці є ще гірші. Але десь якось отак. Так, це було у нас дві вправи. Виконуємо по дванадцять-п'ятнадцять разів. Але знову ж таки рекомендую. Коли я побачив це в оригіналі, це абсолютно не моя методика, не буду говорити. Я просто колись побачив, робив Кевін Леврон з якимось там веселим, як сказати толерантно, темношкірим тренером. Тобто, тож бивший чемпіон там, Кевін Леврон, там все на Олімпі виступав, але прийшов час, дядькові там уже за п'ятдесят, і він от вирішив теж, що треба зайнятися суглобами і продовжити собі активне довголіття. От я в нього видивився цю вправу, там його ганяли. І от мені сподобалось, про... попробував на собі, він, правда, не пояснював навіщо, ну як елементарні знання анатомії, біомеханіки трошечки допомогли розібратися. Там ще була наступна вправа. Я навіть не знаю, чи я тут покажу, чи я тут пролізу, бо я вже не такий в поперечних шпагатах хороший, як раніше. Ти хорошо?
Якраз да, я.
Хорошо. Значить, в чому суть? Ну, як ще раз кажу, висота трошки не моя, мені треба вище. Але суть в тому, що ми стаємо широко, іншу ногу ставимо під низом, і ми просто от проповзаємо, щас, або голову собі знесу, або от таким чином ми просто такі елементарні перекати робимо. З ноги на ногу, можна з вставання. Мені трошки низькувато, а Юля зараз покаже, як треба.
А говорячи, не вийде, да?
І от оцей перекат, зверніть увагу, ще в одному нетиповому положенні в нас працюють суглоби, виравні ножки. Можна навіть трошки з вставанням робити.
Куди, куди вирівнювати сюди?
І ширше. От в сторону витягнулась і пішла, нирнула в іншу, в інший бік. Давай. О, клас. Я знав, що тебе вийде. Бач, ну це просто твоя висота.
Полюбе.
Бо я вже, якщо так буду просто робити на це, то я розчахнуся. Це ж треба або постійно розтягуватися, або... Хорошо. Що саме цікаве, буквально пару тренувань назад я хлопцям почав це давати. І от перші коментарі, коментарі були такі, от, що на що воно треба, жах, взагалі якась фігня незрозуміла, та посміювались. Вже після другого тренування всі сказали, вау, супер. Тому що зразу всі відчули, що оця вся зона якби стала легша, стала мобільніша. І от перестала там і під коліна бить, і в інші неприємні місця, да?
Не знаю. Не робила.
Ну, контингент у нас зараз тих, хто тренується, є, звісно, що чотирнадцять-п'ятнадцять років, там шістнадцять, ті, хто не думає поки що про суглоби, про зв'язки, про сухожилля, а є вже якби, хлопці під сорок, за сорок і є за п'ятдесят. За п'ятдесят. От коли робити правильну профілактику, то, по суті, ті, що навіть під п'ятдесят і трошки за п'ятдесят, працюють зараз з вагою з тою самою, що пацани там під тридцять і за двадцять. Так? Це я, наприклад, кажу про ті самі присідання, жима ногами, викроковування з важкими якимись гантелями, що ми нівелюємо так травму. Це до цього сказано. І плюс ще, що хочу сказати з приводу там важких тренувань там ніг або спини, що завжди треба запам'ятати, що наша мета не максимально піднята вага там на одне, на два повторення, наприклад, ми не пауерліфтери. Тобто відносно має бути велика вага і відносно максимальна. Якщо ми, наприклад, йдемо присідати під штангу, то що ми робимо, щоб не травмуватися? Ну, наприклад, от такі старі, як я, що треба зробити? Розминка раз, профілактика коротенька, включена процес тренування. І не ставити це першою вправою, ті самі присідання. От зробити вже якісь там трохи вишагування, розгинання ніг, щоб коліна прогрілися, вишагування, ми класно, ми прогріваємо знову ж таки два суглоби вже під навантаженням, хребет те саме прогріваємо. І коли ми доходимо вже до присідань, там десь в другій половині або навіть в кінці тренування, то нам вже там не треба двісті присідати, сто п'ятдесят нам вже з головою, да? От клас. От сьогодні так ми з хлопцями теж зробили, що хороша активна така розминочка була, кілька там кружочків, що і по п'ятдесят разів вони ножки порозгибали, і поприсідали на диску там по п'ятдесят разів. Ну, ти вже впали, пішла додому. десять це всі резиночки зробили.
Я ж це і думаю, що я б вже не присідала просто.
І коли я сказав, що розминку ми вже нарешті закінчили, то вони почали плакати. Я думаю, від щастя, не від горя. І ми тоді з ними пішли на присідання. Але потім, якби, я ні за кого з них вже не переживав, тому що розумів, що вже все буде класно. От так, по суті, відбулося, що тренування легке і не напряг. Да? Да. Щось додаси?
Все ясно.
Може, оператор щось додасть?
Оператор спробує, <laughs> потім додасть.
Хорошо. Зробиш анонсик.
А, Сьогодні ми вам показали такий, таку незначну невеличку частинку вправ, які можна використовувати для дуже важливу частинку для підготовки до тренувального процесу і безпосередньо до тренувань.
Але дуже важливу частинку. Якщо відео було корисно, з вас лайки, підписки, коментарі. Будемо раді бути корисними. Да?
Да. Підписуйтесь на нас, додавайтесь, пишіть також побажання, що потрібно удосконалити, додати ще до цього проекту. Ми завжди відкриті до ваших побажань.
Слідкуйте за соціальними мережами.